Зараз чекайте, ми налаштуємо камеру.
Ось тут. Ось тут половина плагіату. Це по-перше. По-друге, якщо я візьму одну тему реферату, так, написану на різних факультетах, я можу зустріти абсолютно до коми одинакові реферати. Тема одна. Отже, скажімо, такий-то факультет пише, його дружок по гуртожитку списує в нього, і виходить одне й те саме. Тут варіантів дуже багато. Скажімо так, плагіат же ж не тільки в студентів, так? Плагіат і при захисті дисертації. Скажімо так, у Росії та й в Україні за останні 20 років кількість дисертацій кандидатських по гуманітарним наукам зросла в 40 разів. 40 за 20 років. А що, від цього економіка краще стала? Ні. Тому ввели програми там комп'ютерні, щоб в Росії ввели таку програму, перевіряють, плагіат чи не плагіат. Так? Так що, якщо вищі люди, майбутні вчені, кандидати наук, займаються плагіатом, то ясно, що студенти також, тому я їх пробачаю. Але я з ними інколи говорю, якщо в них якісь там, хай неправильні думки, але світлі, то я пробачаю плагіат. Це приблизно така сторона з плагіатом. Але ж ви візьміть гучні справи про вищих, найвищих наших керівників. Там же ж також іде мова про плагіат. Це дуже складна річ, бо в науці дуже важко знайти щось нове. Будь-яка наука, чи то математика, чи фізика, чи економіка, що б то не було, важко знайти. А люди ж хочуть дисертації. А в дисертації сказано нове, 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 де його взяти? От і Тодор Живков, да, Тодор Живков був у Болгарії керівник Болгарії. Коли його судили, ну, як судили всіх, багатьох, його запитали, як ти написав 50 томів, керуючи державою, коли ж ти зміг? А він чесно зізнався, я не тільки не писав, а й не читав. Така історія з плагіатом.